До когорти українських медиків приєдналися випускники Бердичівського медичного коледжу 2007 року. Незабаром білі халати вже на робочих місцях одягнуть майже 100 медичних сестер і 23 зубних техніків. Останні – першопрохідці навчального закладу. 3 роки тому вони вступили до новоствореного відділення стоматологія ортопедична і успішно виконали навчальний план.
Ми просто первопроходці, як говориться, так. Нам було трошки складно, але ми все-таки постаралися. Ось на протязі 3 років ми навчились робити всі якісні вироби. І думаю, ми вийшли добрими і кваліфікованими працівниками.
Роки студентського життя випускники згадують із легким сумом, а ще із вдячністю до своїх викладачів. Обіцяють гідно нести звання медика, а клятви Гіппократа, яку давали, переступивши поріг закладу, дотримуватися повсякчас. Попри нові перспективи, молоді спеціалісти залишають коледж, намагаючись не казати «прощавай».
Приїдемо в вересні ми групою нашою, ми приїдемо до вчителів на зустріч, так скажемо. Будемо підтримувати зв'язки з коледжем.
Не тільки випускниками цього року може похвалитися медичний коледж. За останній час було зміцнено матеріально-технічну базу третього корпусу, де навчаються студенти відділення стоматологія ортопедична. А з 1 вересня цього року там буде відкрито новий стомат-кабінет, що обслуговуватиме не тільки студентів закладу, а й мешканців міста.
Дозвольте щиро привітати вас з цим святом, побажати вам міцного здоров'я, успіхів, наснаги в подальшому вашому житті. Також привітати з святом батьків, які йшли пліч-опліч з вами цими роками і старались вас підтримати як морально, так і матеріально.
Представник обласного управління охорони здоров'я сподівається, що випускники Бердичівського медичного коледжу без роботи не залишаться. Колишні студенти закладу працюють в усіх медичних установах Житомирщини, відмітив він.